Чи замислювалися ви коли-небудь, що вже занадто старі, щоб ходити до церкви? Або, можливо, вам спадала на думку тривога, що ваша віра стала слабшою тільки тому, що ви більше не можете відвідувати храм. Біблія говорить дуже чітко: справжня зустріч із Богом не залежить від стін. Вона народжується у серці, відданому Ісусу Христу. І навіть удома можна жити сильною, живою вірою, наповненою присутністю Господа. Сьогодні я покажу вам, як залишатися справжнім християнином, навіть якщо ви не можете переступити поріг храму. Простими, біблійними кроками ви зможете оновити свою віру та наблизитися до Бога у практичний і водночас глибокий спосіб. Але перш ніж ми почнемо, погляньте вниз, багато людей, які дивляться мене, забувають підписатися. Якщо ви ще не підписані, натисніть кнопку прямо зараз і станьте частиною нашої родини. А якщо у вашому серці є бажання підтримати це служіння ще ближче, натисніть «Приєднатися». Це допоможе донести це слово ще до більшої кількості людей. І обов'язково напишіть у коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся. Мені буде радісно дізнатися, як далеко сягає ця вістка. Отже, починаємо. Перше. Плекайте щоденне і глибоке спілкування з Богом через молитву. Молитва – це подих душі. Так само, як людина не може жити без повітря, так і християнин не може жити повнотою віри без постійного діалогу з Господом. І зовсім не важливо, чи ви відвідуєте храм, чи вже не маєте такої можливості, Бог чує вас скрізь. Присутність Ісуса Христа не обмежується чотирма стінами. Найголовніше – серце, схилене до Отця. Як сказано в 1 Солунян 5:17, моліться без упину. Це не просто порада, а заклик жити в постійному єднанні з Богом. Бо саме через молитву розум заспокоюється, тягар стає легшим, а душа знаходить притулок. Багато хто вважає, що молитва повинна бути складною, з урочистими або завченими словами. Але це зовсім не так. Справжня молитва – це щира розмова, немов із близьким другом. Бога не вражають красиві промови, але торкає зламане та відкрите серце. Достатньо лише відкрити уста або навіть думку, і він почує. Коли Ісус Христос навчав молитися, Він підкреслив: Отець знає наші потреби ще до того, як ми їх промовимо. Євангеліє від Матвія 6:8 нагадує, головне не красномовність, а повне віддання серця. Добре допомагає встановити певний час для молитви, вранці перед сніданком, увечері перед сном чи навіть під час робочої перерви. Немає неправильного моменту, щоб шукати Божої присутності. Таємниця в тому, щоб зробити молитву пріоритетом. Бо все, що є справді важливим, завжди знаходить місце у нашому графіку. Згадаймо Даниїла, який молився тричі на день, незважаючи на загрози та переслідування, Даниїл 6:10.
Якщо він зберігав цей ритм, навіть ризикуючи життям, то тим більше ми можемо виховати власну дисципліну в молитві. Молитва – це також простір, де можна вилити серце. Життя не завжди легке, і тягар іноді стає нестерпним. Але говорити Богові про свої страхи, тривоги та сумніви – це так, ніби покласти важкий багаж до ніг того, хто має безмежну силу. Скільки разів сам псалмоспівець вигукував у розпачі: «З глибин взиваю до Тебе, Господи», Псалом 130, 1. Це показує нам, що навіть у найтемніші дні, коли здається, що немає виходу, саме молитва відкриває вікна надії. Але молитва – це не лише прохання. Вона також про подяку. В усвідомленні того, що кожна дрібниця нашого життя походить із Божих рук, серце наповнюється миром. Подяка за щоденний хліб, за здоров'я чи навіть за сам факт пробудження зранку зміцнює віру. Ісус Христос, перш ніж помножити хліби й рибу, подякував Отцеві, Івана 6, 11. І тоді сталося диво множення. Це доводить, подяка відкриває двері для Божих чудес. Чим більше ми дякуємо, тим виразніше бачимо Божу присутність у малому і великому. А ще молитва – це сильна зброя проти спокус. Той, хто перебуває в постійному єднанні з Богом, отримує ясність і силу, щоб вистояти проти нападів ворога. Коли Ісуса спокушав диявол у пустелі, Він переміг завдяки слову і безперервному спілкуванню з Отцем, Матвія 4, 1, 11. Так само кожен християнин може знайти силу сказати «ні» усьому, що не до вподоби Богові. Це як невидима броня, яка захищає серце і розум. Але важливо пам'ятати, молитва – це не лише говоріння, але й уміння слухати. Часто в поспіху вилити потік слів ми забуваємо, що молитва – це діалог, а не монолог. Бог відповідає через Біблію, через вірш, який раптом оживає, через спогад або навіть через мовчання, сповнене миру. Навчитися зупинятися і слухати так само важливо, як і просити. Бо той, хто шукає проводу, повинен бути готовий почути відповідь. Саме в цьому просторі слухання віра зростає, а серце вирівнюється з волею Отця. А тепер, друге, живіть Божим Словом щодня. Біблія – це не просто стара книга на полиці. Це щоденна пожива для душі, духовний хліб, що підтримує серед битв, і провідник, який освітлює шлях у темряві. Псалмоспівець сказав у Псальмі 1:19, 105: «Слово Твоє – світильник для моєї ноги і світло для моєї стежки». Це подібно до того, як іти темною дорогою й раптом запалити ліхтарик, і все одразу стає видно. Саме так діє Боже Слово, коли ми дозволяємо йому вести нас, у кожному вірші чути живий голос Божий. Але недостатньо просто механічно читати Писання. Жити Словом означає дозволити йому формувати твої думки, твої вчинки та рішення. Це подібно до того, як насіння віри, посіяне в серце, пускає глибоке коріння і змінює характер. Коли Ісуса спокушали в пустелі, Він не відповідав власними словами, а цитував Писання Матвія 4:4.
Він показав, що Біблія – це не прикраса на полиці, а могутня зброя проти зла. Коли її застосовуєш, вона дає силу протистояти гріху та ясність, щоб приймати рішення, які звеличують Бога. Проста, але надзвичайно сильна практика – вибрати один вірш зранку і носити його в серці впродовж дня, роздумуючи над кожним словом. Уявіть, ви стикаєтеся з тривожним моментом, а у серці звучить Филип'ян 4:6, «Ні про що не турбуйтеся». Це нагадування приносить мир посеред хаосу. Пригадайте і Римлян 8:31, «Коли Бог за нас, то хто проти нас?» Вплив миттєвий, віра зміцнюється, а погляд на життя змінюється. Медитація над віршем – це не просте повторення, а глибоке роздумування. Це як повільно пережовувати їжу, щоб відчути всю її повноту. Коли вірш знову і знову проходить через розум, він відкривається новими сенсами. Раптом якесь слово починає світитися, і Бог промовляє прямо до серця. Саме так Господь наказав Ісусу Навину: «Нехай ця книга закону не відходить від уст твоїх, але роздумуй над нею вдень і вночі». Ісуса Навина 1:8. Це не тягар, а шлях до мудрості та благословення. Жити словом – це також слухняність. Читати без виконання – те саме, що вчити рецепт і жодного разу не приготувати. Якова 1:22 попереджає: будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами. Це означає, що кожне вчення має відображатися в житті, у чесності на роботі, у поведінці вдома. Дарма заучувати вірші, якщо життя не свідчить про любов, прощення і праведність. Біблія дана для того, щоб нею жили, а не просто милувалися здалеку. І слово не повинно залишатися лише при собі. Діліться віршами з родиною, з друзями або навіть у звичайних розмовах. Одна проста порада з Біблії може змінити шлях людини, яка вже хотіла здатися. Апостол Павло писав послання, щоб наставляти, підбадьорювати і виправляти братів у вірі, показуючи, що вчення повинне поширюватися, а не зупинятися на одній людині. Так світло Ісуса Христа сягає нових сердець. І нарешті, жити словом – це визнавати, що воно актуальне і живе. Неважливо, що воно було написане тисячі років тому, його істини залишаються свіжими, наче вони проголошені вчора. У посланні до Євреїв 4:12 написано: «Бо Слово Боже живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного». Це означає, що, відкриваючи Біблію, ми стикаємося не з мертвими літерами, а з живим Богом, який промовляє, наставляє і змінює. І що більше ми занурюємося в Слово, то ясніше стає впевненість, саме в ньому віра пускає глибоке і непохитне коріння. Третє. Практикуйте любов і прощення так, як це робить Христос. Справжня любов – це не короткочасне почуття, а щоденне рішення. Ісус Христос показав це на ділі, зцілюючи хворих, насичуючи натовпи і, понад усе, віддаючи своє життя на хресті. Ця любов виходить далеко за межі гарних слів.
Вона виявляється в простих, але послідовних вчинках. Біблія каже в Івана 13:35: «З цього всі пізнають, що ви учні мої, якщо любов будете мати між собою». Іншими словами, християнина визначають не титули і не релігійна належність, а те, як він ставиться до людей навколо, навіть до тих, хто цього не заслуговує. Жити любов'ю означає бути щедрим у дрібницях. Це може бути обід, розділений з самотнім сусідом, дзвінок людині, яка переживає труднощі, або навіть усмішка, подарована комусь посеред метушливого дня. Такі вчинки здаються дрібними, але вони мають величезну духовну вагу. Бог використовує їх, щоб торкатися сердець і пробуджувати віру. Адже ми ніколи не знаємо, який вплив може мати дія, продиктована любов'ю, на життя того, хто вже стояв на межі розпачу. Прощення, своєю чергою, одне з найбільших випробувань християнського життя. Серце часто прагне триматися за образи й гіркоту. Але Біблія навчає, це тягар, що лише поневолює. У Матвія 18, 21, 22, коли Петро спитав Ісуса, скільки разів треба прощати, він відповів: «Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 раз по 7». Іншими словами, прощення – це не рахунок, а стиль життя. І коли людина обирає пробачити, душа знаходить свободу і мир, які може дати тільки Бог. Любити, як Христос, означає також поставити себе на місце іншого, бачити в людині не лише її помилки, а й той потенціал, який ще може розкритися. Апостол Павло писав у 1 Коринтян 13: «Любов усе зносить, усьому вірить, на все сподівається, усе терпить». Це не означає бути наївним, а означає вірити, що немає жодної людини, яка була поза досяжністю Божої благодаті. Скільки чоловіків і жінок у Біблії мали тяжкі падіння, але були перетворені, бо Бог дивився на них очима милості. На практиці прощення можна проявляти в найзвичайніших ситуаціях. Коли хтось скаже щось образливе, коли колега чинить несправедливо чи навіть коли рідна людина поводиться так, що важко прийняти. Замість того, щоб плекати образу, християнин покликаний відповісти добротою. Це не означає схвалювати помилку, але означає обрати, не носити гіркоту в серці. Тоді серце залишається легким і відкритим для Божих благословень. Любов і прощення також стають сильним свідченням. Багато людей ніколи не читають Біблії, але вони читають життя тих, хто називає себе послідовником Христа. Коли християнин прощає кривдника чи допомагає тому, хто його зневажав, він проповідує без слів. Це пробуджує цікавість і часто веде людей прямо до Христа. Любов стає каналом тихої, але надзвичайно дієвої євангелізації. І не можна забувати, любити і прощати – це відображення того, що ми самі отримали першими. Біблія каже в 1 Івана 4, 19: «Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас». Бог дав найвищий приклад любові, пославши свого Сина. Коли це усвідомлюєш, стає зрозуміло, прощення – це не послуга для інших, а відображення благодаті, яку ми прийняли.
І чим більше людина переживає цю любов, тим природніше вона здатна ділитися нею з оточенням. Четверте, служіть ближньому в щоденному житті. Це поклик, що виходить далеко за межі церковних стін. Ісус Христос ясно сказав у Матвія 25:40: «Істинно кажу вам, так як зробили ви одному з найменших братів моїх, те мені зробили». Це означає, що кожен акт доброти, спрямований на людину, насправді є служінням самому Богові. Не потрібно стояти за кафедрою чи мати офіційне служіння, щоб виконати цей поклик. Усе, що потрібно, це серце, готове бачити нагоди любити і діяти. Найчастіше служіння проявляється у простих щоденних речах: допомогти сусідові донести покупки, уважно вислухати того, хто потребує виговоритися, чи приготувати страву для нужденної сім'ї. Це вчинки, які наочно свідчать про віру в дії. Ці вчинки, якими б малими вони не здавалися, відображають характер Христа і несуть світло туди, де раніше панувала темрява. Християнин покликаний бути цим живим полум'ям співчуття і солідарності. Важливо пам'ятати, служіння – це не про пошук визнання. Навпаки, Ісус навчав: «Найбільший з вас хай буде вам слугою» Матвія 23:11. Іншими словами, чим більше людина займає позицію смирення, тим ближче вона до Божого серця. Справжня нагорода не в оплесках людей, а в упевненості, що Отець бачить кожен вчинок, зроблений із любов'ю. Служіння – це посів невидимого зерна, яке з часом принесе вічний плід. Служіння – це також нагода для свідчення. Уявіть, людина, яка ніколи не чула про Євангеліє, отримує допомогу у момент потреби. Цей жест може стати дверима до знайомства з Біблією та пробудженням віри. Кожна дія – це мовчазна проповідь, що показує, Ісус Христос живий і продовжує діяти через своїх учнів. Вплив такого служіння неможливо виміряти. Воно сягає значно далі, ніж ми можемо уявити. Служити означає перемагати егоїзм, такий властивий людському серцю. Ставлячи потреби інших на перше місце, християнин вчиться менше думати про себе і більше про ближнього. Це зміцнює спільноту і формує характер за Божою волею. Це постійна практика смирення і любові, що змінює не лише тих, хто приймає допомогу, але й передусім тих, хто її дає. Цікаво, що служіння може проявлятися будь-де – вдома, на роботі, на вулиці чи навіть у соціальних мережах. Слово підбадьорення, послання віри чи молитва для того, хто переживає труднощі – усе це служіння. Для того, хто хоче бути Божим знаряддям, немає меж. Де є серце в потребі, там є нагода проявити Божу благодать. І нарешті, треба зрозуміти, служіння – це не тягар, а привілей. Це відображення того, що зробив для нас Ісус, коли вмив ноги учням, показавши приклад смирення, Івана 13, 14, 15. Коли людина служить, вона не просто допомагає, вона стає учасником Божого задуму любові до людства. Саме в цьому дусі посвяти християнин знаходить сенс, радість і духовне зростання, відкриваючи, що служіння – це шлях благословення для всіх.
П'яте. Зберігайте серце поклоніння, де б ви не перебували. Справжнє поклоніння не залежить від інструментів, злагодженого хору чи переповненого храму. Воно народжується всередині серця як перелив вдячності та благоговіння перед Богом. Ісус Христос сказав самарянці в Івана 4:23, що істинні поклонники – це ті, хто поклоняється в дусі та правді. Це показує, що поклоніння не обмежується недільним богослужінням, воно повинно бути стилем життя, присутнім у кожному дні віруючого. Часто люди думають, що в них немає часу для поклоніння, бо життя надто заклопотане. Але поклонитися можна навіть у найдрібніших моментах: за кермом заспівати пісню хвали, під час миття посуду подякувати за забезпечення, під час прогулянки споглядати творіння і славити Творця. Саме в таких простих митях Божа присутність відкривається особливо сильно, показуючи, що Він всюди. Поклоніння – це також уміння визнавати Божу доброту навіть серед страждань. Павло і Сила, несправедливо ув'язнені, співали гімни Богу у в'язниці, Дії 16:25. Вони не були в храмі, але їхні серця переповнювалися хвалінням. Це навчає нас, що поклоніння не залежить від зовнішніх обставин, а від внутрішньої впевненості, що Бог лишається добрим і достойним усієї слави. Коли серце обирає поклонятися серед труднощів, віра зміцнюється, а надія відновлюється. Поклоніння виявляється не лише в піснях, але й у вчинках. Серце, слухняне Писанню, що чинить справедливо, милостиво і смиренно, також поклоняється Богові. Павло пише у Римлян 12:1, що ми повинні віддати наші тіла як жертву живу, святу угодну Богові, це і є наше духовне поклоніння. Іншими словами, кожне рішення, зроблене на честь Господа, це акт поклоніння, що підноситься до престолу як приємний кадильний дим. І важливо пам'ятати, поклоніння – це не лише хвилини радості. Справжня відданість проявляється і в сльозах. Коли Йов утратив усе, його відповіддю було поклоніння: «Господь дав, Господь узяв. Нехай буде благословенне ім'я Господнє», Йова 1:21. Цей приклад показує, що поклоніння – це вираз непохитної віри, здатної бачити далі за біль і цілковито довіряти Богові. Варто відзначити, поклоніння змінює атмосферу. Дім, наповнений хвалінням і молитвою, стає місцем миру і радості навіть у хвилини напруження. Варто лише увімкнути християнську пісню чи вголос прочитати псалом, і атмосфера змінюється. Серце, яке поклоняється, не лише благословенне саме, але й поширює благословення навколо, створюючи простір, де відчутна присутність Христа. Зрештою, зберігати серце поклоніння означає постійно поглиблювати близькість із Богом.
Це вчитися бачити Його руку в усьому, від сходу сонця до маленьких чудес щоденного життя. Це жити з упевненістю, що кожен подих – це вже причина для подяки. Коли поклоніння стає стилем життя, не залишається жодного місця чи часу, де б віра не проявлялася. І що більше людина поклоняється, то ясніше розуміє, вона створена для цієї вічної мети – прославляти Господа в усьому. Шосте. Залишайтеся заєднаними з тілом Христовим у творчий спосіб. Віра ніколи не була задумана як самотній шлях. Від перших християн ми бачимо важливість спільності. У Діях 2:42 написано, що вони перебували в науці апостолів, у спільноті, у переломленні хліба та в молитвах. Навіть якщо людина не може фізично бути в церкві, вона все одно може знаходити креативні способи залишатися частиною тіла Христового. Адже церква – це не лише будівля, а люди, які вірять в Ісуса Христа і йдуть разом у єдності віри. Сьогодні технології відкрили нові двері для такого єднання: онлайн-проповіді, віртуальні біблійні уроки, молитовні групи у відеовінках – це безцінні інструменти, які дозволяють братам і сестрам бути разом навіть на відстані тисяч кілометрів. Так Євангеліє виконує слова Ісуса з Марка 16:15: «Ідіть по цілому світові й проповідуйте Євангелію кожному створінню». Тепер лише одним кліком Боже Слово перетинає кордони і досягає спраглих сердець. Але важливо пам'ятати, спільність – це не лише споживання духовного контенту. Справжнє єднання потребує взаємодії, взаємної підтримки та спільної молитви. Варто шукати менші, навіть неформальні групи, де можна поділитися труднощами, перемогами й молитовними потребами. Це можуть бути друзі, рідні чи сусіди, які поділяють ту ж саму віру. Адже коли двоє чи троє збираються в ім'я Ісуса, Він обіцяє бути серед них, Матвія 18:20. Це обітниця жива й досі, і вона переживається в найпростіших зустрічах. Креативність може проявлятися й у несподіваних формах підбадьорення, надіслати повідомлення з віршем, записати аудіомолитви для когось чи навіть написати лист із словами віри. Ці прості дії підтримують духовні зв'язки і показують, що ніхто не повинен боротися наодинці. Любов Христа примножується, коли нею діляться. І ще один важливий момент – залишатися заєднаним із тілом Христовим означає бути готовим як служити, так і дозволити служити собі. Смирення у проханні про допомогу і готовність підтримати інших відображають саме серце Євангелії. Павло нагадує в Галатів 6:2: «Носіть тягарі один одного, і так виконаєте закон Христів». Ось у цьому й полягає сутність справжньої спільності. Тягар, який здавався непосильним, стає легким, коли його розділено з братами й сестрами у вірі. Але важливо пам'ятати, спільність ніколи не замінює особистої відданості Богові, вона лише доповнює її. Особиста молитва і читання Біблії – це фундамент. А спільний шлях зміцнює віру і створює атмосферу взаємного зростання, так само, як залізо гострить залізо. Приповісті 27:17 нагадують, християнин допомагає християнину зростати в духовній зрілості.
Духовна самотність небезпечна, але єдність приносить захист, підтримку і постійне підбадьорення. Залишатися заєднаним із тілом Христовим навіть без відвідування традиційної церкви означає обрати життя у духовній родині. Це розуміння, що ніхто не покликаний іти сам. Віра стає сильнішою, коли її ділять разом, тягарі стають легшими, а радість примножується. Саме в обміні досвідом, молитвами і свідченнями християнин знаходить силу рухатися вперед, знаючи, що він – частина чогось набагато більшого, живого тіла Ісуса Христа, поширеного по всьому світу. Сьоме. Залишайтеся твердими у вірі серед протистояння. Іти за Христом поза звичними церковними структурами може викликати критику, нерозуміння чи навіть глузування. Але Біблія чітко каже, справжня віра не залежить від схвалення людей. У Галатів 1:10 Павло запитує, чи я тепер людей хочу задобрити, чи Бога? Коли б я й досі людям догоджав, то не був би Христовим рабом. Духовна стійкість народжується з переконання, що саме Бог керує кожним кроком, а не людське прийняття. Саме в моменти опору віра доводить свою справжність. Той, хто вкорінений у Слові Божому, не похитнеться від чужих думок. Пригадаймо Даниїла, який продовжував молитися, навіть під загрозою смерті, Даниїла 6:10. Йому не потрібен був переповнений храм, щоб залишатися вірним, достатньо було певності, що його союз із Господом. Така ж відвага потрібна й сьогодні, щоб залишатися непохитними, навіть коли світ намагається висміяти віру. Опір може мати різні форми: рідні, які не розуміють, друзі, що насміхаються, колеги, які вважають довіру до Христа застарілою. У такі моменти треба звертати серце до Божих обітниць. Ісаї 41:10 нагадує: «Не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе, допоможу тобі й підтримаю тебе правицею своєю». Саме ця впевненість тримає християнина серед бурі критики. Залишатися твердим – це також означає не піддаватися на тонкі спокуси. Часто ворог не приходить відкрито, а підкрадається через дрібні відволікання і спокуси, які віддаляють розум і серце від віри. У такі хвилини Біблія стає щитом і мечем. Ефесян 6, 16, 17 описує духовну зброю, нагадуючи, що віра – це щит, який гасить усі вогняні стріли лукавого, а Слово Боже – це могутній меч. Той, хто щодня вдягає цю духовну броню, не здається легко. Твердість – це не лише опір, а й надія. Ісус пообіцяв бути зі своїми послідовниками аж до кінця віків, Матвія 28, 20. Це обітниця, що приносить розраду і впевненість. Яким би сильним не був опір, присутність Христа залишається постійною.
Християнин може йти навіть у темряві, знаючи, що він не сам. Це як Петро, що йшов по воді, поки його погляд був звернений на Ісуса, він йшов безпечно, Матвія 14:29. Важливо пам'ятати, протистояння часто є нагодою для свідчення. Те, як віруючий реагує на критику, може стати ключем, що пробудить цікавість у тих, хто спостерігає. Відповідаючи лагідністю, стійкістю та любов'ю замість агресії, християнин показує різницю того, хто має Святого Духа. 1 Петра 3:15 навчає: завжди будьте готові дати відповідь кожному, хто вимагає від вас звіту про вашу надію, та робіть це з лагідністю і пошаною. Така позиція свідчить про зрілість і міцну віру. Бути твердим у вірі – це не означає жити в постійній обороні, а означає жити в постійному довір'ї. Це йти вперед, знаючи, що вірність Богові цінніша за людське схвалення. Це тримати голову високо навіть серед критики, пам'ятаючи, що герої віри зазнавали відкинення, але отримали вічні перемоги. Євреїв 12:2 закликає нас дивитися на Ісуса, начальника і виконавця віри, який перетерпів хрест, зневаживши сором, і нині сидить праворуч Божого престолу. Ось натхнення не здаватися до кінця. А тепер я хочу запитати, яка найбільша перемога, яку Бог подарував вам посеред труднощів? Поділіться своїм свідченням у коментарях. Саме ваша історія може зміцнити і надихнути багатьох братів і сестер, які теж ідуть шляхом із Ісусом Христом. Якщо це слово торкнулося вашого серця, не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодного послання віри. А якщо Господь поклав вам на серце підтримати це служіння ближче, натисніть кнопку «Приєднатися». Це благословенний спосіб посіяти у Боже діло і допомогти донести Слово Христа ще більшій кількості людей. Ваша подорож на цьому не завершується. Якщо Святий Дух доторкнувся до вас сьогодні, відео, яке зараз з'явилося на екрані, це наступний крок, який Бог приготував для вашого духовного зростання. Не пропустіть його. І я проголошую над вашим життям і вашою родиною. Нехай мир Господа Ісуса Христа буде вашим упованням. Нехай Божа присутність супроводжує вас у кожній деталі вашого дня. Нехай ваша віра оновлюється з кожним світанком. Ідіть у мирі, і нехай ваш тиждень буде рясно благословенний. Підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, за що ви дякуєте Богові сьогодні.